Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте починаємо з особистого життя і дивимось сьогодні на завтра, на один день. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Те, над чим працюєте, те, що вам ну, от, тут як по справедливості робите, по документи, може, якісь оформлюєте, дуже швидко якось буде до результатів піде ситуація, справа ваша. Будете задоволені тим, як воно у вас все влаштовуватиметься. Далі. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Тут затягується якась ситуація, тут, ну, вона контрольована, але вона не, вона, або вона вже у вас затягнута якась, і тут будуть як суперечки якісь, знаєте, от коли вам щось не подобається, коли ви щось намагаєтесь робити на свій лад. Знову ж таки, це може бути у когось там, наприклад, ну, судові справи між вами і, може, з кимсь з родичів, може, це з людиною, з якою ви були в стосунках. Це щось своє будете відстоювати. І ця ситуація, вона вже тягнеться, і вона... Ні, тут будуть зміни вже. Тут затягнутость буде вже взагалі прибиратись від вас. Тут звертайте увагу, щоб якщо там треба якісь папери оформлювати, щоб все було по закону. Якщо треба врівноважити якусь ситуацію, то важливо, щоб по справедливості. Давайте далі дивитись, до чого вам готуватись в роботі. Закінчується тут якийсь важкий процес. Якщо там треба було обміркувати щось, ви дійдете згоди, ви, ну, знайдете інформацію. Якщо там взагалі щось таке, знаєте, що вас лякало, вже закінчується, вже і закінчується як гарно для вас. Ви в цій ситуації, ви як набираєтесь досвіду. Ви майстром стаєте. І це період, який, ну, це, знаєте, як по долі вам треба було такі складнощі пройти. Врівноважено все буде, все владнається, все якось воно як гармонійно для вас завершується. Інтуїція вам підкаже, коли, в який момент вам, ну, якоюсь інформацією скористуватись, де знайти відповідь. Тут дуже гарно ваша інтуїція спрацює. Для когось, якщо долучали до роботи, до відповідей в своїй роботі людину, яка вміє зчитувати з простору, то дійсно допоможе вам. Зробиться все так, як вам треба. Далі дивимось, що вам важливо прийняти. Що вам важливо прийняти? Ну, слухайте, тут комусь свою силу треба приймати. Свої знання, родові знання треба приймати. Комусь просто як про знання взагалі, як вчитись чогось, як вмовити себе, організувати себе на навчання якесь. Тут така ситуація. Приймайте ту інформацію, яка буде до вас надходити найближчим часом, ну саме в цей день. Воно щось вам дуже корисним буде, воно вас посилить. Від чого відмовитись краще, давайте побачимо. Від затягування, там, де вам треба попрацювати, а ви все відтягуєте, ну там, ну потім, ну трошки пізніше. Ідіть, рухайтесь вперед, не затягуйте те, що вам треба робити вже зараз. Просто рухайтесь вперед, хай у вас все виходить. Чого вам не уникнути? Давайте побачимо, до цього теж треба готуватись. Тут якийсь смуток. Дивіться, не для всіх зараз буде інформація.
Тут більш для тих людей, у кого піде з життя відлюдник, це стара, більш про стару людину, про літню людину. Тут ситуація, яка, знаєте, як відчували вже, що ось-ось це станеться. Ну і для когось з вас це дійсно обнулення життя людини. Чоловіка показує, це може бути дідусем, там, ну, старенька людина. Так, це просто, знаєте, коли людина вже, ну, все, вже втомився від життя, найстарший в родині. Ну, може бути і батьком, але, ну, знову ж таки, не молодий за віком. На жаль, такі ситуації, з них теж складається життя, тож просто тримайтесь. Це може бути попередження ще для когось з вас, коли в цей день ви побачите погіршення в стані здоров'я людини. І ви будете розуміти, що це такий дзвіночок, який каже про те, що людина вже готовий піти далі, але з цього життя. Далі дивимось, порада від вищих сил для вас на цей день. Ото комусь треба буде посперечатись, відстояти свої права. Десь ви будете рухатись, десь буде пересування от по ваших справах. І не скажу, що легко вам будуть даватись ці справи. Десь ви будете настоювати на своєму, десь буде ситуація, яка може таке бути, що вам треба буде захищати когось зі своїх, може, друзів, може, рідних, може, дитину десь там треба буде відстояти інтереси дитини. Але ж ситуація, яка тут не так, що зазвичай я, ну, ті, хто зі мною давно, зазвичай я кажу, що намагайтесь уникнути ситуації. Тут навпаки. Тут ситуація, яка вже потребує вашого втручання. Ситуація, яка як назріла саме, от, Коли треба гучно настояти на своєму, а не так, що там, ну добре, там і погодитись з кимсь. Ні, тут така ситуація, коли треба наполягти на своєму. Тож будьте уважні. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій в цей день і людей поряд з вами гарних. І бережіть себе, будьте в безпеці. Всім пока, всі побачимось знову.